Кобза – прадавній інструмент. Маємо згадки про неї у рукописах Київської Русі, була поширена серед запорізького козацтва. З вісімнадцятого століття її витіснила досконаліша – бандура. Впродовж століть і бандура, і кобза йшли поруч, зазнавали змін, удосконалювались. Врешті розвиток кожного з інструментів пішов своїм шляхом, набув свого вектору. Кобза і бандура – інструменти кобзарів, народних співців, що виконують в основному характерний репертуар. Це думи, історичні пісні, це жартівливі і танцювальні мелодії, народні пісні. Слова Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині» виконує ансамбль бандуристів «Зорецвіт».
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти.
Сьогодні відбувся у Лубенській мистецькій школі захід, концерт-рапорт учнів і викладача відділу народних інструментів Лубенської мистецької школи Бобиренко Лариси Миколаївни «Бандурний розмай», в якому приймали участь вихованці її класу. І все це, я надіюся, пройшло із великим успіхом. І батьки, які присутні були на цьому заході, я думаю, що їм дуже сподобалось, адже дітки готувалися саме для батьків, для своїх. І мені приємно, і я горда тим, що у моєму класі такі є талановиті дівчата, наші молоді, гарні дівчата-бандуристи.
Ой, Гаєм, гаєм, гаєм зелененьким, там орала дівчинонька поликом чорненьким. Орала, орала, не вміла гукати, та й найняла косаченька на скрипочку грати. Косяченько грає, бровами моргає, вража ж його мати знає, на що ж він моргає, вража ж його мати знає, на що ж він моргає.